Знали ви, що деякі хвороби хребта автоматично звільняють від мобілізації, навіть якщо вам 25, 35 чи 45 років, і це не легенда чи вигадка знайомого лікаря, а чітка норма в офіційному положенні про військово-лікарську експертизу. Тож, якщо у вас болить спина, є протрузії, грижі, обмеження руху, або ви не можете довго стояти, сидіти чи носити важке, це відео варто додивитись до кінця. Мова йде про вашу безпеку, здоров'я та право не бути призваним, якщо ви не придатні за станом хребта. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати? Бо ВЛК не ворожка, вона не вгадує ваші болі в попереку чи затерпання ноги. Все, що не підтверджено офіційними документами, ігнорується. І навіть серйозна грижа, яка змушує вас спати напівсидячи, не буде врахована, якщо немає МРТ, висновку невролога та правильно сформульованих скарг. Але є гарна новина. Багато діагнозів хребта офіційно внесені до переліку тих, що дають непридатний або обмежено придатний, тобто звільнення від мобілізації або служба лише в тилу. Хвороб хребта, які звільняють від мобілізації. Міжхребцеві грижі – це одне з найпоширеніших захворювань хребта після 30 років. Що це таке? Міжхребцевий диск виходить за межі свого нормального положення, здавлює нерви, викликає біль, оніміння, слабкість м'язів. Постава для звільнення від служби. Грижі дисків поперекового, грудного або шийного відділу з неврологічними ускладненнями, порушення чутливості, слабкість ноги, руки, утруднене ходіння, затерпання, грижі з компресією спинного мозку. Документи, які потрібні: МРТ обов'язково з описом, висновок невролога, виписки з лікувальних закладів, якщо була операція, то дайте хірургічну історію. Остеохондроз з ускладненнями. Не плутайте з звичайним остеохондрозом, який є майже у всіх. Серйозний діагноз – це остеохондроз з порушенням функції хребта, обмеження рухів болем, що не знімається ліками, порушенням координації, зниження сили в м'язах. Звільнення дає. Є повторювані загострення з інвалідизацією, обмеження амплітуди рухів у хребті, наявність вираженого больового синдрому, підтвердженого в медичних документах. Необхідні документи – рентген, МРТ, висновки ортопеда або невролога, курс лікування, фізіотерапія, медикаменти, амбулаторна карта. Спондильоз та спондилоартроз. Ці захворювання виникають у людей 40+ та пов'язані з дегенеративними змінами у хребцях. Прояви – біль у спині, обмеження рухливості, зміщення хребців, защемлення нервів. Звільнення дає спондильоз, спондилоартроз із зміщенням тіл хребців, деформації хребта, ураження нервових корінців.
Документи: МРТ або рентген з чітким описом, висновки ортопеда, невролога, опис скарг у амбулаторній карті. Сколіоз 2-4 ступеня. Це викривлення хребта, яке може викликати біль, зміщення внутрішніх органів, задишку, втому. Залежно від ступеня сколіозу визначається придатність 3 або 4 ступені сколіозу, кут викривлення понад 25-30 градусів, порушення функції дихання, серця, внутрішніх органів. Документи: рентген у двох проєкціях, висновок ортопеда, функціональні тести, наприклад, дихальна функція. Анкілозуючий спондиліт, хвороба Бехтерєва. Це серйозне аутоімунне захворювання, при якому хребет поступово окостеніває, втрачає рухливість. Це пряме показання до непридатності, підтверджений діагноз хвороби Бехтерєва, обмеження рухливості в шийному чи поперековому відділі, супутні захворювання очей, серця, нирок. Необхідно надати рентген, МРТ хребта та кульшових суглобів, аналізи, біохімія, висновок ревматолога. Як діяти перед ВЛК? Зробіть МРТ поперекового та або шийного відділу. МРТ – це ваш головний доказ, без нього скарги на болить спина – лише слова. Зберіть усі попередні медичні документи. Якщо лікувалися раніше, не втрачайте виписки, рентгени, амбулаторні картки. Особливо цінне лікування в стаціонарі, фізіотерапія, ін'єкції, курси масажу, медикаменти. Сформулюйте скарги детально і фахово. Наприклад, біль у попереку посилюється при тривалому стоянні, віддає в праву ногу, є затерпання пальців ноги. Не можу сидіти більше 30 хвилин, з'являється ниючий біль, доводиться змінювати положення. Зверніться до цивільного невролога або ортопеда. Не чекайте ВЛК, ви маєте право пройти обстеження до комісії, прийти з готовими документами. Не соромся скарг, це не скиглення. Це ваше право на безпечне ставлення до власного тіла. Мовчання автоматично придатне. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Хвороби хребта – це не щось дріб'язкове чи вигадка. Якщо є підтвердження, і саме після 30-40 років такі діагнози стають серйозним фактором ризику при мобілізації. Не дозволяйте болю у спині ігноруватися лише тому, що так у всіх. Зробіть МРТ, зробіть документи, сформулюйте скарги і захистіть себе на ВЛК юридично і медично. Перевірте свій хребет, зробіть МРТ, проконсультуйтесь з лікарем, зберіть усі виписки, довідки, діагнози, рецепти. На ВЛК говоріть чітко: симптоми, обмеження, біль. Не бійтесь захищати своє здоров'я. Це не ухиляння, це ваш конституційний обов'язок перед собою. Слава Україні!